Двоє купка, условний нейтралітет, но так. Это, это товарищ э, Росії все-таки товариш Росії, це, России, це э, у, у мене условний нейтралітет, але таки. влюбленним, э, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут, скоріше, знаєте, э, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріше за все, якийсь нейтралітет. Але спада пльоки скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами бо, з вами буде стояти достатньо багато. Да? О, особливо давайте так. Я зараз взагалі не, не розумію на самом деле, хто для нас буде більше робити: Америка або Європа. Кажеться мені, що зараз буде первенство в Європі Все таки, от це перший момент. Тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз такі якихось условних безпекових гарантій, або знову таки знаєте такого сірого кардинала в відді Китаю. От тобто, дива тут не сталося, китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так називати, китай, ну да, условним образом, да давайте так. Він може він може щось там сказати, то що ми з вами хочемо чути, але робити як завжди, як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму. А, але тим не менше Трампа задача все ж таки йому вигідно, йому важливо показати світу, що він завершить цю війну. Вигідно, тому що этим же ж можна трусить перед Байденом. понимаете, перед його владою. Вот трусить по поводу того, що дивися, ти не закінчив. А я тут молодець. Отакий, вот да це його плюс, це його вплив. Це його становлення як президента. Можливо, ще на інші и так далі. что я ж дивіться скільки всього нарішав? який молодець. Так, але чи є взагалі в його намірах повернення, хоча б якихось українських земель України за цією угодою, яку він планує? Іперафан. Він дивиться на то достатньо по-філософськи. я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до, одно... Давайте так. Правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря. Йому важливо закінчити війну. Не дуже важливо, як повторюю, і чим. Тут теж є своя зацікавленість, звісно, в том -то нашому, так сказати. Ну, можливо, газ, можливо, знову що-то, Тому що сто, це, це 100%. Відток, і у вас є та що мені дуже треба. Це по-перше, по-друге, довіряти, ну як сказати, довіряти? Я повторюю: ми, скоріш за все, не можемо довіряти, ну, в принципі, нікому. А, осторожно, так сказати, довіряти можна. Осторожно, але давайте так: ця дружба може принести нам і горе. Давайте так, ще з іншої сторони. Ми, ми, на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати. Це так. Ну, це але з більшого момент. зла обираємо менше. Тому ж зараз хочете да -да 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 -да. ідентифікувати, хто це може бути. Да-да, да, да, да. Сершенна, -да -да -да. совершенно вірно. Так. Вчора, позавчора дивилися ми питання миротворців в Україні, що хочу сказати. По-перше, грамогласних заяв такого плану буде багато і карта ілюзії. Це, по-перше, ми, ми вже з вами, до речі, ета, війська в Україні вже чули знаєте, з різних тож, контингентів, тільки так. не бачили. Чули, тіко не бачили. Війська миротворчі в Україні можуть, повторюю, можуть бути, якщо на то будуть Саттвістую ще укази, не знаю, зійдуться зорі, господі прості, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак, от, от ніхто їх не відправив. Другий момент. Давайте так: ми ж не можемо з вами ще говорити про те, що а, якщо політично будуть домовлятися про вже якісь мир і так далі, хочемо ми того чи ні. Довіту доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрьовся, якщо не давати якусь ну, послаблення, того що не знаю. Ми вимагаємо хтось вимагає к сожалению. Вот. і тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не, не, не наших. Да? Е, ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона взагалі говорить на цей щот. Вот і опять-таки, да може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з м, Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої та е, господі, як і там Южної Кореї, та господи. А от в общем-то і теж стоять во всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато. Але знову ж таки, ці заяви повинні бути, так сказати, влагоджені і прописані на папері чуть ли не законодавчими якимись штуками. Поки що в віламі по воді пісана. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо претендувати на те, щоб Британія стала таким важливим союзником для України, і, можливо, навіть замінила США в плані допомоги Україні. Ми можемо на то претендувати. Правда, ми можемо на то претендувати. Але ще раз повторю. ПП а... не так просто. Як би це зараз не звучало, навірно, Діка, не так просто ввести людей з інших країн в нашу країну. Тому що бездумно нагнати людей, це скоріше, з, ну, ескалація конфлікту, так або інакше. А Рашка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею вообще ні про що. І ні о чому. Вона і і так не хоче особо щось з нами розмовляти і вообще слухати. Наразі при тих. У мовах, які є зараз, якщо ми говоримо про те, що до нас понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть ді -то, ді -то там. А от рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди Ну взагалі не не наші, да от то там буде ще гірше. Я там ж говоря, це не так просто як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, а тіма буде, правда. І зараз я ж говорю, що зараз це один із, один із сильних наших союзників. тому що ну, Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, во первих він зайнятий трошки щось своїми там справами. щось викупає, щось там 52 п'ятдесят другими штатами третім робе, Короче, в нього у нього свої діла. В нього в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, торговля будь-яками, так скажу, да оце все прикриває. Він займається своїми справами на. Да? Він прекрасно а, виштовхнув від себе цю Європу. Сказали: От ви от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї, от що зробив Трамп. І хоче Макрон нам дійсно допомогти. Так, да, без питань. Да. Допомогти саме у війні, там підтримать дета дати хороших, не знаю, там настанови і так далі. Але знаєте, це все заключається в тому, що. Я буду сидіти у себе в палаці условним образом, да, і давати вам, не знаю, там настанови потрібну допомогу, це мій вклад для того, щоб те, то, що відбувається у вас, не було в мене. Тобто, это условним образом, чи хоче він допомогти, да. чи переживає він до нас? Ну. Дивлячись з якої сторони, знову ж таки, да? Ми, ми розуміємо, що по, я говорив до 325 разів, що по-человечески, -по чисто по-человечески, за нас з вами ніхто не буде рвати нічого. От, тому це Він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є такі а, така собі черта, так сказати, де щоб бути активним, активним. Ми з вами про це то теж говорили достатньо часто: активним, активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а Потім сидіти і думати, що з тим всім робить. Uh -huh. Тому він да, він старається бути активною людиною, може дето займати якісь лідіруючі позиції у євротам Євросоюзі, цій Європі, да, що то там какалатіть воду в стакані. Давайте мов люди, збирайтеся, люди сходьтеся, будемо скидатися діньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але Это, знаєте, Макрон очень хороший, мабуть, все-таки оратор, як людина, яка вот, підборює, під підбурює, на це все, давайте двигать, двигать, двигать. Но Макрон не дуже, не дуже. От ми хорошо говоримо, план хороший виконання, Ну, дурня, щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон, это людина, скажімо так, це чоловік слов, это чоловік обіцянок, это людина, яка там може зробити план. Але давайте ще якось позивним, хто його виповни, понимаєте? От. Ставлення до України в нього, ну давайте так, ставлення до нас в нього хороше. Але знову ж таки, ми, ми як один із вкладів. Тобто, кожна країна, яка в нас щось вбила, ну, ми це вже бачимо, думає від нас щось получить, Так або інакше. А давайте тоді розберемося зараз. Ну ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною? Європі в принципі своєму хоче вона то чи ні, рано чи пізно доведеться бути ну очільником, условним образом незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї, там, де ми а, там, де ми. І разом і незалежні одночасно це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути цією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він безперечно може внести. Але давайте ну, з іншої сторони Один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон нічого не вивезе. Так як людина да ідійний вдохновітель, да, звісно, свій вклад знову в карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случиться, але одним Макроном діла, діла не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки лідируючу позицію. Тобто, там будуть топіть все-таки за яке-то тарівноправії і так далі. Oh. Тут щось явно происходит і явно активніше, ніж з нами. Одні старші аркани просто. Значить, так, між э, маском ой, Трампом і путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато, і достатньо вони об'ємні. Але зараз скажу, Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Чесно говоря, да? Потому видно, як він давить на нас, тому що як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да й робити все, що він каже. От, у Росії, як у агресора, да, є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бути? може бути, де вони готові чимось поступитися. У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і деняг ми від нас хочемо, і домовленостей, якихось конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема, але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріше за все, знову таки, це сценарії, по котрий може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-та-то, -то, у нас буде так та так та Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак та отак-та. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони ну куди вони більше будуть склонятися? Це перший момент. Другий момент тут він тушами. Трампа, як завжди. він буде обіцяти одно. Знову ж таки, клінок здається нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Знову ж таки, ми і опять, домовленості на даний момент там правда можуть бути. Я, я перегляну цей момент, змудрук, що то покажуть, але. Исполнение этих домовленностей это не факт, потому что один не выполняет их, что другий не выполняет их. Они ото сядут, паугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. Трамп, скорее всего, все, будет пытаться. Там, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А Трамп хоче, скажімо так, Іран підсадити на, на свої бабки і зробити його контроліруємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Так. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше. Поки так. Поки так. З другой сторони, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку, сладкую прекрасную, для того, щоб він сказав, да-да-да, давай швидше, Все, вот все, это вже сейчас будем в прошлом, да, там война ось, все будет в прошлом, я хочу от эту конфетку, так сказать. Но не факт, що розвернула обертку, там не окажеться кубка. Не конфеток. Того, на чого заслуговують. Mm. Тут давайте так. І таких, ну Мені зараз не повірять, но, ну ну що ж? Ну що ж, тіх прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да. Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, будет так, как было раніше. Будем сотрудничать, будут деньги, будет все. Вот снова дом станет домом, дом станет снова таким богатым, и так далее. Но за этим всем, знову-таки, той самый король. І Король Мічей в даному випадку зовсім не, не Путін, а саме Трамп. Тому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти далі йдеш от з огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, але недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім красимо це все. От. Або, значить, ти. Ми з тобою договарюємося і ми з тобою строїмо що то похоже на ті взаємоотношення, які були раніше. Ті ісері... пасі прощу вернись. Але тіко похоже, я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому Трамп пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, и санкции с тобой снимем, и то сделаем, и вот это сделаем, и вот так вот будет, и будет, как колись, и будем жить припеваючи. Но опять-таки, так как Трамп держит слово, то Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна. Принаймні, да, най... знову ж таки, так. він він дуже біситься, тому що знову таки він сам свої сроки 20 разів уже про так, він... та, -та, та не уточнювали. От, не уточнювали за 24 години якого дня? Знаєте, да. <с <с він уже це все про пройшов плюс. Значить, про ну пройшов. Давайте скажу так. Плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього. Йому оце зупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні грамогласні заявлення треба дати по поводу війни, тому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже, а. А ну ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому йому оце потрібно. Він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо дому він і робить, що дави на нас, і в принципі на Росію він теж дави, тільки трошечки по інакшому. Щоб її ще більше не спугнути і не поставити ну, козла на рога, так сказати. А от поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть. Ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден тиснути взагалі не красиво, але і буде здаватися, що у них з Росією як будто все амур, а мур -тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка. Це. це тільки картинка. Нужна картинка і важлива картинка. Ну, ми чітко розуміємо, що слова від ді відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо, і по відношенню до ворога. На щастя, я дякую вам, Кайна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Те, що стало більш зрозуміліше ху із ху, що від кого чекати власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді. Насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули. Тому варто все ж таки фільтрувати знову ну, ну, ж таки медіа, опять таки, медіа, та по перше, управління настроями. По-друге, як би там не було, знову ж таки з цих медіа і нас що ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і взагалі в станах там війни криз, кризи. І так далі, медіа має бути маніпулятивним хочемо ми точення.